Срібло в актив України на Олімпіаді двадцять двадцять чотири у Парижі. Медаль здобула українська борчиня Ірина Коляденко. У фіналі у ваговій категорії шістдесят два кілограми українці не вдалося здолати опонентку з Японії. Водночас срібна медаль Коляденко – найкращий результат України на Олімпійських іграх за останні двадцять років. Востаннє українські спортсмени здобували олімпійські нагороди в жіночій вільній боротьбі ще під час Олімпіади дві тисячі четвертого року в Афінах. І нагадаю, це вже дванадцята медаль нашої збірної на іграх в Парижі. В активі команди три золотих, п'ять срібних та стільки ж бронзових медалей. Спортсмени вже повертаються зі змагань в Україну. На прямому зв'язку з нами моя колега Єлизавета Яковлева. Вона зустріла золоту призерку з фехтування на шаблях в командній першості Юлію Бакастову та представницю збірної зі стрибків у воду Вікторію Кесарь. Отже, колего, тобі слово, як зустрічали спортсменок?
Вітаю, студія. Власне, сьогодні на центральному вокзалі Києва був справжній ажіотаж, адже, адже зустрічали одразу кількох наших спортсменок, учасниць Олімпійських ігор дві тисячі двадцять чотири. Звісно, головною зіркою сьогодні стала Юлія Бакастова. Вона разом з Ольгою Харлан та ще двома дівчатами здобула перемогу у фехтуванні на шаблях. У фехтуванні на шаблях. Власне, як вона виборола завітне золото, пропоную послухати.
Дякую моїй команді, моїй сім'ї, яка мене сьогодні зустрічала. Їхня підтримка, віра, опора, вони завжди, завжди були поряд зі мною, не дивлячись ні на що, були різні моменти, але все одно я продовжувала далі, знаходила сили і йшла далі. І це привело до цієї медалі.
Зустрічали спортсменів представники Укрзалізниці, представники Збройних сил України, ну і, звичайно, найрідніші спортсменів. Зокрема, Юлію зустрічала її мама, а також собака на кличку Ума. До речі, чотирилапа улюблениця доволі голосно та емоційно вітала свою господарку. А от як мати чемпіонки описує шлях доньки до такої бажаної перемоги, подивіться.
Це її було насправді саме, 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 саме бажання, яке воно з такого маличку було в неї. І я дуже задоволена в тому, що вона досягла своїх успіхів, своїх цілей, але все ж таки цей шлях дуже тернистий, тяжкий, важкий в емоційному стані, в фізичному стані.
Також ми зустріли на вокзалі навіть ще не одну, а двох учасниць Олімпійських ігор, зокрема зі стрибків у воду та з настільного тенісу. На жаль, вибороти саме призові місця їм не вдалося, але вони кажуть, що зробили все можливе, аби гідно представити Україну на міжнародній арені.
На цій олімпіаді я змогла виграти у дівчини, яка вище, яка, яка вище рейтингом за мене. Тому я задоволена своїм виступом. І мій другий раунд, та, я, я вважаю, що також показала гарну гру.
Я була травмована. Після травми я рік не виступала. І ось до ліцензійного старту в мене було два місяці. У синхроні не вистачало трішки синхронності й техніки в індивідуалі.
И техники в индивидуале.
Ну і наостанок не можу не поділитися. Під кінець зустрічі наша чемпіонка Юлія Бакастова провела коротку автограф-сесію. І, власне, тепер у мене є, не знаю, чи можете бачити, ось така листівка із зображенням нашої збірної з фехтування, а також фірмовим підписом самої Юлії. І, власне, після цього включення ця листівка поїде і буде зберігатися в нашій редакції. На цю мить у мене все. Студія.
Дякую, Єлизавето, такий бонус приємний на роботі. На прямому зв'язку зі столичного вокзалу із зустрічі олімпійців була моя колега Єлизавета Яковлева.